Всім привіт! Карбюратор з Таврії, який не запускався на холодну, мав проблеми. Зараз буде його перевірка. Накачуємо бензин, карбюратор пустий, бензин йде. Все, голка закрила канал і бензин далі пішов через обратку. Прокачуємо прискорювач, пару раз додамо бензину, буде легший запуск. Затягуємо повністю підсос, йдемо в салон запускати. Стартер у мене погано крутить, точніше почав погано крутити, було нормально. Тому з півтичка не вийде, але буде видно, який запуск. Так, нейтралка. Газу нічого не даю, там трос не підключений. Все, пішла машина працювати. Обороти великі, я їх зіб'ю. Забув забрати, он гвинт закручений, я його потім підналаштую. Трішки спробую додати суміші, машина холодна. Оберти ростуть. Ось я повністю забрав підсос і додаю просто гвинтом кількості оберти. Все, гріємо машину, ось вам запуск на холодну. Машина трішки підігрілася. Показую регулювання холостого ходу гвинтом якості палива. Закручуємо, суміш робиться бідною, двигун починає тухнути. Викручуємо, з'являються стабільні оберти. Викручуємо далі на збагачення. Двигун починає працювати нестабільно. Суміш багата. Двигун скидає оберти і ним починає трусити. Повертаємося назад до самих чітких і рівних обертів.
Але не просто повертаємося, збіднюємо повністю суміш до того моменту, поки ним почне трусити. І від цього моменту до самих рівних і до самих стабільних обертів. І на початку їх ми залишаємо. Потім я підігрію до 50 градусів машину, попробую проїхатись, так як в мене є така можливість, і проведемо більш тонке регулювання. Але власник це повинен робити на своєму двигуні, так як це індивідуально для кожного двигуна. Машина ще холодна. І так, я навіть проїхався, карбюратор поводить себе прекрасно. Тобто, як перевіряють на провали, наприклад, карбюраторщики, я бачив, вмикають третю передачу і починають плавно натискати на педаль газу, і типу це має показати провал. Не покаже воно провал, скажімо так, тому що в натяжку, в нагрузку буває плавно вона йде на третій передачі. А от іменно ми вмикаємо першу передачу і майже на холостих ми їдемо. І в такому режимі натискаємо на педаль газу, і машина повинна без клювка, без заминки, без, як то кажуть, турбоями, ну, провалу, повинна поїхати. Навіть на такому двигуну, як в мене, 1.1. Різко натискаємо, вона нікуди не полетить, так як двигун малопотужний. Але натиснули, і вона повинна без ніякої заминки, а особливо, я ж кажу, без клювка, бо буває прямо аж смичок такий. І якби це буде видно. Я перевіряю на першій передачі. Потім при перемиканні і переходу на другу передачу теж ми вмикаємо другу передачу, пускаємо щеплення, газу, ніякого дьоргання не повинно бути. Добре, коли є можливість проїхатись і самому все перевірити, так як мої колеги всі пішли робити собі стенди, але на стенді далеко не поїдеш. А без навантаження може багато чого не показати. Тобто ми даємо газу просто на нейтральній передачі, без навантаження, без нічого, карбюратор може прекрасно себе поводити. А от вже при навантаженні він може показати якусь проблему. В основному ці проблеми продуктивності прискорювального насосу. Тобто там по жиклерах все правильно, все нормально поставлено. А от бувають ось такі проблеми, типу там при перемиканні передачі чи руху з місця якийсь такий маленький провальчик. От він може бути від насосу прискорювача. Я навіть як перевіряю карбюратор, він там чисто на дві гайки зафіксований, фланець рівний, нічого там тягнути не буде.
І не грію повністю машину, 50 градусів мені вистачає. Ще як зрозуміти, чи карбюратор правильно працює. Ну, це чисто в мене так. Кожен по-різному, і я собі таку формулу вивів. Запускаємо машину, догріваємо до 50 градусів, якщо провал, а провал на холодну повинен бути. Якщо провал при 50 градусів зникає, значить з карбюратором все добре. Якщо при 50 градусів якийсь є незначний провал, але потім, коли ми нагріємо до робочої температури машину, він зникає, це теж не добре. На 50 він у мене завжди зникає, вже коли з карбюратором все нормально. Показую ще раз запуск. Ще раз говорю, з стартером у мене вже проблеми. Раніше я багато відео знімав, на ключик легенько раз, торк і вона завелася. Зараз стартер погано крутить, але все рівно. Запуск. Ніяких провалів, нічого немає. Прекрасно все працює, прекрасно все регулюється. Ось такий у нас вихлоп, чистенький, нічого не пухкає, рівнесенько працює. Єдине, що я при перевірці зробив, це змінив жиклер холостого ходу на менший, поставив 38-й, так як машина догрілась до робочої температури і попросила його менший. Тому я його замінив. Ось вам і перевірка. Тобто в мене перевірка обов'язкова, щоб виявити такі речі. Якщо карбюратор захоче менший, чим більший жиклер холостого ходу, то я його поміняю. Ось так все рівненько працює. Це називається «Ніхто не міг зробити карбюратор». Взяли, стерли фланець. У минулому відео я показував, як я його розбирав. Стерли фланець на сторону, а був хороший карбюратор. Ну, він і зараз хороший, але фланець вбили, скажімо так. Ось такий карбюратор. Зараз додамо до нього прокладочку, замотаємо це все в стрейч-плівку. І сьогодні після 17 він поїде назад в Дніпро. Скажіть, що цей карбюратор не працюючий? Цей карбюратор прекрасно працює. Але дідушки трошки взяли і зішліфували фланець. Це єдине, що зробили тут дуже погано. А так, все прекрасно працює, все прекрасно регулюється, все прекрасно в ходу їде, все перевірено. Власнику залишиться підрегулювати під свій двигун холостий хід. І головне, зараз дознімлю відео, забрати оберти пускового. Так як вони ось навіть видно повністю сюди викручені. Я цей момент впустив, тому коли показував на початку відео, як запускав машину на холодну, дуже-дуже високі оберти були. Зараз ми їх заберемо І взагалі пускові зазори так само, як і холостий хід, індивідуально для кожної машини. Цим гвинтом закручуємо, додаємо пускові оберти, відкручуємо, забираємо пускові оберти. І ось тут регулюється пусковий зазор повітряної заслонки. Якби я виставляю його щось середнє, щоб було там около 4 мм. І все прекрасно працює. Я перевіряю на своїй машині карбюратори і на 1.1, і на 2.0. І на 2.0 там зазори великі. Но у мене машина в будь-який мороз навіть з цим великим зазором прекрасно запускається. Аби той зазор був, а не так, як в цьому карбюраторі, його не було взагалі. Ще в нас пускове клинить. Чого клинить? Бо гвинт дуже сильно викрутили, і він просто ось сектор впирається в гвинт, не може відкритися. Зараз я цей гвинт заберу, все буде прекрасно ходити. Карбюратор зроблений. Всім дякую, хто дивиться.